Всім вітання. Став на зарядку і зараз хочу прояснити в цій темі. Багато хто задається запитанням, ну яку ж машину все вибрати на сьогодні? Що обрати, який сучасний автомобіль? Звичайно, є багато переконаних людей, що треба брати, ну, комфортний автомобіль. Але перш за все, на мою думку, треба задуматись взагалі, для чого автомобіль. Автомобіль ми беремо, щоб на диванах сидіти, відпочивати чи їздити. Як на мою думку, то перш за все це безпека. От програмісти беруть, айтішники беруть Volvo, завжди обирають. І навіть не електро, Д В З беруть. Чому? Тому що Volvo спасає навіть при бокових аваріях, коли в бік хтось заїхав, там труби в дверях, і машина реально для аварії вона міцна дуже і спасає людей. Але є ще, ну, найголовніше, на мою думку, це безпека, так. Але не все в аваріях. Можна ж наїхати, наприклад, на дитину, їхати взад здавати. Можна заснути на, на трасі і злетіти, і не поможе навіть Volvo. А коли вже про це говорити, про максимум безпеки, то не тільки електромобіль, а електромобіль Тесла. Якщо хтось хоче не погодитись, ну, спробуйте, спробуйте проїхатись на будь-якому автомобілі і, ну, скажімо, хтось ззаді моментально вибіжить під колеса, як вам загальмує китайський автомобіль, Мерседес, Б М В. Ті технології, вони є, але вони сирі. А у Теслу я вже переходжу до <laughs> своїх рекомендацій. Сам їжджу на Теслі з вісімдесят шостого року, їжджу на різних автомобілях. Багато їздив на С-класі Mercedes, на Audi. Найбільш мені взагалі-то подобалось це Audi. Ну або Volkswagen, V A G, Volkswagen Audi Group.
Е, всі кажуть ВАГ, <laughs> ВАГ, кажуть ті, хто е, не Volkswagen, а Volkswagen. Ну я вже затролив так, що вже навіть ці відомі блогери, що казали ВАГ, вже не кажуть ВАГ, тому що не Volkswagen, а Volkswagen. А ВАГ – це абревіатура, яка розшифровується. Так само кажуть бі ем дабл ю. Яке ще бі ем дабл ю? <laughs> Bayerische е, е, Motorenwerke, да? Bayerische Motorenwerke, а не бі ем дабл ю. Ну, те, що не, не ВАГ, то точно. <laughs> От. Ну, таке. Коротше, класні машини, бі ем ве просто бомба. Класні машини Volkswagen, все це супер. Але давайте найголовніше, за безпеку я вже сказав, безпека просто е, набагато краще у Тесли, ніж у любого електромобіля. Далі. Е, автопілот еф ес ді. Хто ще може похвастатись таким еф ес ді, таким Full Self-Drive, Drive, як, як в Тесли, як чотирнадцята версія, чотирнадцять один чотири вже зараз вийшла, зараз бачу, знов прилетіло оновлення, не, не платне, бо бі ем ве там кажуть, теж вона їде, да, там китайці їдуть. А як ви будете оновлювати це все? Воно сире все. А Тесла реально от показують, люди в Америці катаються, шкода нема в Європі. Європа ще боїться. Але зараз, я думаю, розблокують, теж дозволять, тому що показники по Теслі за, міль-, за два мільйони чи, чи за двадцять мільйонів кілометрів порахували дві аварії всього. Ну, коротше кажучи, в рази, в рази менше аварій приносить еф ес ді чотирнадцять, ніж людський фактор. От. Автопілот – це так, це майбутнє. Нащо вам купити ящик е, такий, на якому їздити, він мертвий. Він от як купив, таке чудо й осталося через п'ять і десять років. А як хочеш обновити, там, скажімо, навіть бі ем ве, чи Mercedes, чи Porsche, плати п'ятсот євро за оновлення одне. А в Теслі я от вже в цьому місяці мав два оновлення. І що? Ні копійки ніхто нічого не платив, а машина розумніша і розумніша. З кожним оновленням машина розумніша і нічого платити взагалі не потрібно.
А B M W за кожну кнопочку, щось там додали, якийсь там переключатель, вже платиш. Porsche, так там взагалі за колір е, ключа в колір машини треба платити гроші. Це дурдом. Але люди вже зрозуміли це. І зараз е, Porsche, до речі, повністю збанкрутував. Е, що ж то за модель така? Нічого собі. Що ж то є? Не видно ніфіга, що то є. От обклеять тими плівками. Ну ладно, таке. Porsche повний-повний банкрот. два мільярди, два мільярди вльоту цього року має. Звільняють працівників, все. Тому що прогрес рухається вперед, а всі ці бюрократії на Мерседесі, це вони приведуть до того, Мерседес, там Volkswagen трохи краще, B M W, у них же бюрократія, вони, щоб щось там оновити, це хто знає скільки дозволів. А Тесла робить це швидко, бац, і вже нова машина стала. Ну, от тормозить Європа насчет, насчет автопілота, але це рішається. Я впевнений, що зараз показники подивляться по аваріях і теж дозволять. В двадцять шостому році будемо їздити на повному автопілоті. Ну от, скажіть, що головне для автомобіля? Автопілот спасе, не знаю, скільки життів, хтось заснув, а хтось взагалі не винуватий їде, а зустрічний заснув, розумієте? Це, це головне, для чого створений автомобіль. Для того, щоб їздити на ньому і без-, безпечно їздити. А дивани, дивани вдома можна, вдома посидіти на диванах. Хоча, я вам скажу, Tesla Model три Highland, в якій я зараз сижу, в якій я їжджу по роботі, вона вже стала і м'яка, те, що Теслу там звинувачували, що вона тарабайка, скриня з болтами. Вона м'якша, ніж B M W такого класу. М'якша, реально м'якша. чотириста двадцята B M W я їздив, вона реально скриня з болтами, порівняно е, з Tesla Model три Highland двадцять четвертого року. Е, далі, опції. Опції тут реально працюють. Якщо тут є продувка, е, перфорація шкіри і люфтунг, е, холодним повітрям і гарячим повітрям, воно так працює, як потрібно. Воно все працює в супері.
Але це ще не все, безпека. А ремонти, а техобслуговування. Моя Tesla Model три Highland двадцять першого року, яку я брав нову, на якій наїздив сто сімдесят п'ять тисяч на сьогоднішній день, вона е, ще жодного не проходила сервісу, розумієте? Не тільки ремонти, сервісу жодного не проходила. Колись відразу, як тільки купив її, у мене щось там було барахлило, не працювала кліма. Е, ні, обігрів не працював. Ну, але це був датчик, не вставлений, просто роз'єм. З завода погано вставили роз'єм. І е, то працювало, то не працювало. От все, більш нічого не було. Все. Машин, ну, міняв колеса, відповідно, по, по пробігу. Разів три міняв колеса. Е, і заливав омивайку. А візьміть бі ем ве. По-перше, якщо ви візьмете електричку бі ем ве, вон, ну, неважно, яку машину, просто от любу, називайте китайську, не китайську, китайці пішли зараз вперед, але Тесла економічніша набагато. Економічніше будь-якого електромобіля. Тому що за Д В З я взагалі не, навіть і говорити не хочу. Д В З це, це реально ящик, який купуєш, і він такий залишається через п'ять років. Нікуди він, не Еф Ес Де не поставлять ніхто. Якщо ви думаєте, що е, можна поставити автопілот на Д В З, то ви помиляєтесь, ніхто це робити не буде. Майбутнє тільки за електромобілями. Просто по надійності, по е, безпеці, по екології та по всьому. Електромобіль нас-, настільки попереду, для чого ці купа деталей, тисячі деталей тільки в моторі. Там поршня, кольца, колінвали, розпредвали, <laughs> що, вкладиші, насоси, бензонасоси. Ну, страшне, скільки деталей. Коли в електромобіля один мотор, він же і генератор, який заряджає рекуперацією машину при гальмуванні. От я сто сімдесят п'ять тисяч проїздив на своїй Теслі, на Model три Standard Range Plus, і колодки прекрасні, в прекрасному стані колодки, в прекрасному стані диски гальмівні. Уявляєте? От це реально показник автомобіля.
А то там салон десь там в бі ем ве класний, чи там в Мерседесі. Та нафіг той салон. В Теслі офігенний салон. Я себе супер просто почуваю в цій машині. Вона мені чим далі, тим більше подобається. Ну, от, якщо взяти трійку Highland, ну, вона реально краще їде. У мене розширений автопілот. Не еф ес ді, не повний автомат, а розширений автопілот, такий, як для Європи, бо тут більшого поки що не дозволяють. І він працює краще, ніж в старій моїй трійці, набагато краще. Вона м'яка, вона двері закриває просто ідеально, не хлопає. Ну, от, подобається машина всім. Динамічність і мови нема по динамічності. Я пройшов на цій машині, зараз покажу. Заряджаю я її якраз, маю час зробити відео. Ось мій пробіг двадцять один сто сімдесят дев'ять. Ну, в загальному я наїздив на всіх електромобілях більше двохсот тисяч. От, але на двох, що я зараз експлуатую, це для роботи, а стара Тесла по своїх, по своїх ділах катаюсь тільки. Ось у мене така Тесла. Ну, я неї не продаю, просто показую дані. Тому раджу вам тільки електромобіль, якщо за дешевші гроші на сьогоднішній день. Ну так, китайці непогані автомобілі роблять, недорого і з класними опціями, але ненадійні раз, ламаються. І коли зламаються, то гнуть на їх благим матом власники. Тому що деталі знайти непросто. Якщо у вас накрилась Тесла, то ви моментально знайдете деталь. Ну от, накрився мотор, якщо в Тесли, хоча вони взагалі не накриваються, то мотор можна купити, та взагалі можна беушний за сто доларів купити. Знаєте чому? Він дорогий, але він нікому не потрібен. Вони просто валяються в людей, які понавозили, продають запчасті. Все продає, продається. Там кузовщина, бо ж люди б'ють. Все продається. А мотори не продаються. До речі, на Tesla Model Y, на повнопривідну, є передні, задні мотори, сім моторів є нових. І по п'ятсот доларів. Ну, самі проїдете в Німеччину, заберете, по п'ятсот доларів. Нові мотори, нові. Пробіг там п'ятсот кілометрів, тисяча кілометрів. От, так що отакі запчастини. Бі ем ве взяти чи Мерседес. Це не дай Бог, це якщо ремонт, зразу ти попадаєш на гроші. По-перше. А по-друге, Теслу, коли ви розкрутите, відкрутите бампер, прикрутите, то ви матюкатись не будете. <laughs> А якщо бі ем ве чи Мерседес, там дротиків страшне. Ремонтопридатний автомобіль Тесла. Оце теж його дуже-дуже, е, дуже великий плюс. Оцю Теслу я робив е, сам абсолютно ремонт. Все, у мене був зірваний отут аербек. Я обшивав навіть, бачите, сам, ну, е, дуже тут заморочитись прийшлось. Панель я не всю обтягував, тому що дірка була, вон там же ж. І я обтягнув не всю панель. У мене тут, тут є шовчик, і з другої сторони так само є. Ну, я думаю, це не проблема. Але абсолютно все я робив сам. Вона була так конкретно, була бита ця машина. І користуюсь зараз, все прекрасно працює. тринадцять дев'ятсот мені стала ця машина. двадцять четвертого року Highland тринадцять дев'ятсот євро стала. За одинадцять я її брав. Е, їздив я дивитися її клієнтам. Е, показав фотки клієнтам, все, а там було біля батареї так, ну, витікло там, де штуцер, е, рідина, ну і відмовились вони брати її. А я так собі подумав, йоли-пали, не буду я відмовлятися. Вона дванадцять коштувала, чи дванадцять триста. Я туди-сюди помурижив того поляка і збив ціну спочатку на одинадцять п'ятсот, потім на одинадцять його придушив, та думаю, беру собі. Будь-що буде, батарею найду чуть що, або ж перепакую там як. І от я зробив її сам, батарея виявилася ціла, зробити вдалося нічого без, без зйомки батареї, без розборки. Витягнув крило праве, покупляв недорого е, бампер, капот, фару. Ну, брав фару пошкоджену, фара коштує вісімсот, а я взяв за шістдесят е, з битим заднім корпусом. Позаклеював, все прекрасно, і <laughs> не видно, що ззовні нічого. Капот взяв після града також, крило взяв також трохи з пошкодженнями. На, на швидкість не впливає, прекрасно. І навіть краще, завідуватимуть менше <laughs> сусіди, що дорога машина. От. Так що все, що можу порадити, це якщо маєте гроші, хоча б набитий автомобіль, але якщо Тесла, то двадцять перший рік пішла, скажімо, тройка стандарт Range, оновлена, яка вже з тепловим насосом, яка з подвійними шибами, яка з фарами, які вирізають. От. Ну, краще, краще брати з двадцять першого року. А ще краще брати Highland. Якщо хочете, щоб не гримуча була, тиха, ну то так, Highland. І щоб обновлялась Еф ес ді, повний автопілот. Ну, недорого вони в Україні, я вам скажу. Ну, в Німеччині на сьогодні набагато дорожчі Тесли, набагато. Я дивився в Україні, за двадцять чотири тисячі доларів можна взяти Tesla Model три Highland. А людям то вона обійшлась ще дешевше, інакше б вони не продавали за стільки. З Америки недорого. Не знаю чому в Німеччині з Америки автомобілі, Тесли в тому числі, вони набагато дешевші, ніхто їх не хоче купувати. Ну, тому що перероблювати ці роз'єми – це не то, адаптери – це теж не то. Краще все ж, коли в оригіналі Це Це Ес роз'єм, воно ніколи не загориться, нічого. Ну і моя порада – не брати повнопривідно з літій-іонною батареєю. Чи Model Y буде, чи Model три, брати з ел еф пі батарейкою, з літій-залізофосфатною. І не буде ні деградації, ні загорань при аварії. Заряджати можна від нуля до ста. Той, хто думає, що long range – це з більшим запасом ходу, то на ділі ні. Тому що long range сам виробник рекомендує заряджати від двадцяти до вісімдесяти відсотків. А стандарт батарею ел еф пі-шку рекомендують навіть від нуля до ста. Так що десь поїхати, позмагатись з чотирьохпривідною стандартній, і та буде просто більше електри-, електрики споживати. А е, якщо так поїхати і разом дві тисячі кілометрів проїхати на стандарті і на лонгренджі, на пов-, на повнопривідній, то стандартна скоріше ще й доїде, повірте. Тому що та споживає більше, там не можна заряджати <laughs> до, до ста і від двадцяти відсотків. Ну і виходить, коротше, на, на ділі стандартна більш дальнобійна.
Хоча за дальнобійність, коли ви поїздите з півроку, там максимум рік, ви зрозумієте, що, що ви забули за запас ходу. Ви так само, як на бензиновій машині, як на дизельній. Побачили, що у вас до нуля підходить, заїхали, зарядили машину і поїхали далі. Я не заморачуюсь взагалі. Ну, в Україні так, трошки з інфраструктурою ще слабовато. Але це ж щодня покращується. Повірте, зараз Ілон Маск роздуплиться, що в Україні Тесл більше, ніж у всій Європі, а воно так. Я на мобілі дивився, е, на сайті Мобіли тисяча вісімсот Тесл, а на Авторія на продажі п'ять чотириста. Ви уявляєте <laughs> різницю? От. Тому Ілон Маск це точно виправить ситуацію з інфраструктурою. Будуть стопроцентово Тесла суперчарджери повсюди. Але і так зараз додаються зарядки. Та й люди потрохи з тим, що зараз е, проблеми з електрикою будуть, будуть ставити, вже ставлять багато хто сонячні батареї. Все воно приходить в норму. От. Буду я, напевно, у мене машина заряджена давно, а я ще заряджаю, буду вирубати. Так, зарядка. сорок п'ять центів за один кіловат і тринадцять сімдесят п'ять я заплатив. Е, на, на заряджав. п'ятдесят центів, бачите, зробили після вісімдесяти відсотків, якщо зайняті всі міста, тому що останні кіловати і так зробили. Люди не займали місце, але бачите, скільки колонок, нема проблем, вільні є. А я не, не розблокував. Швидкі. Єдине, що погано, літій-іонна батарейка, якщо ви не, не підготовили її, тобто виїхали з дому і десь рядом заїхали на зарядку. Були з пустою батареєю, виїхали і відразу на зарядку, то вона, коли холодно, дуже повільно бере. З, з задньопривідною Теслою, з ел еф пе батарейкою треба завжди щоб хоч було, щоб п'ятдесят кілометрів, коли ви ставите вдома машину. Тому що виїжджаєте, треба набрати маршрут, якщо в дальню дорожку десь їдете, і вона підготовить батарею по дорозі, тобто прогріє. Буде тоді швидка зарядка. А так, в принципі, це воно підготовка батареї і в літій-іонній, тільки літій-іонна і на холодно бере трохи. От. Ну що? А хто комфорт любить, ну, <laughs> Tesla Model S дорога дуже машина. Ну, або Д В З, що ж робити? Якщо вам комфорт дорожчий, ніж е, майбутнє автопілотування, ну тоді Д В З. Як для мене, це Д В З, це як рахувати на щотах. Я коли <laughs> шанувальників Еф Ес Ді бачу, я їх бачу так, як колись, коли в мене був iPhone, бо в мене був, я думаю, найперший в своєму місті в Ковелі був iPhone. Взагалі, смартфони були у мене най-найперші всі. І люди вже всі ходили з айфонами, залишались ще такі, хто е, Nokia мала таку версію Верту, Верту, якщо ви пам'ятаєте, там з камушками, Сваровські, всякі там, не знаю, ну такі Верту, кнопочні круті телефони. І вони такі переконані ходили, та Верту, це ж класний телефон, що там фігня той айфон. Ну, так само буде <laughs> з Д В З, повірте мені. Д В З – це вчорашній день. Це як паровоз, в який вугілля кидали, щоб він їхав. А зараз, ну, електропоїзди там. От. Коротше кажучи, моя порада – Тесла. Все. І е, я залишу, до речі, е, в описі відео я створив петицію. Петицію на додання в інтерфейс Тесли української мови. Якщо не важко, витратьте три хвилини, підпишіть петицію і будемо бомбити е, цей X Маска, щоб додавав мову, а то москальська є, а української немає. От, треба, щоб додали мову українську в Теслу. Дехто каже, да на що тобі там, які проблеми є інші зараз, за що ти там розказуєш за мову в Теслі? Блін, чувак сидить на дивані і пише таке. Замість того, щоб поставити свій голос, ну хай буде українська мова в Теслі. Він замість того, щоб поставити свій голос, він витрачає той же самий час, щоб написати коментар. Ну, не циркач. І так пише, ти що, не бачиш більших проблем? Та є більші проблеми. Але це ж взагалі не проблема поставити свій голос під петицією за український інтерфейс Тесли. Так чи ні? Все, буду закінчувати. До наступних відео.